Всім hello, у нас сьогодні буде трата п'ятдесят шість тисяч кристаликів, брилянтів, називайте як хочете. Не переживайте. Це якби в мене немає стільки roblox, це просто тест-сервер. Нікіліс нарешті його відкрив, я була дуже рада, коли про це дізналася. Я можу зробити туторіал на п'ять лайків. Мінімум на п'ять лайків, так, небагато я від вас потребую. Подивіться на цю ціну. Угу. десять, десять тисяч кристаликів, один у нас roblox. Прикиньте. Так, це дуже круто. Все. Я шериф. Ну, в принципі, я зараз грати, ну, не буду, я геймплей вже, напевно, на тест-сервері, напевно, вже буду робити в наступній серії. Мені просто зараз лінь. От. Мені здається, що це дівчинка Мардер. Угу, я була права. Круто. Так що, напевно, якийсь ефект куплю. Тут у нас кучу боксів. <laughs> А я все рівно буду купляти ефект. Ну, спочатку, звісно, за кристалики, просто в мене, мене так тут мега мало. Скажіть, шкода, що не можна купляти м, ці монетки за Roblox. Просто так, деякі речі є або за Roblox, ой, ну, м, тобто а, є вибір, типу, одна річ, просто ви можете вибрати, типу, за монетки чи за кристалики. А в деяких такого немає. Так що шкода, і фармити не довелося би. Так, все. Тепер, ну, тут у нас теж все. Зараз я всі радіо куплю, просто щоб в мене вони були, хоч вони мені нафіга не потрібні. Просто я не знаю взагалі, чи я тут грати буду. Ну, допустимо. Дві п'ятсот. Я б таке, якби мене, якби це був оригінальний ем ем два, я б в житті не купила. Звісно, якби в мене було робоксів сто тисяч, мільярди, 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 то я б, звісно, купила. От. Так що зараз це не куплю. Ну, може, в мене буде стільки, може, колись буде взлом на Roblox. Цього всі чекають, але я думаю, що цього ніколи не буде. Буду вдячна, якщо ви зайдете на мій телеграм-канальчик, якщо посилання на нього знизу буде. Так, тепер, напевно, куплю якийсь бокс. Я взагалі буду купляти мільярди.
Я кажу чесно, я вже замучилась це тратити просто. Один бокс всього сто кристаликів, так що, напевно, я не буду аж, ну, прям все. Ой. Прям все всі тратити просто. Ну, бля. Опа. Окей. Покажу вам, як я граю. Е, я не знаю чого, але мені чомусь якось тут. Я якось тут погано граю. Я взагалі за шерифа прям обожнювала грати. Зараз за нього теж обожнюю грати, але за нього стало гірше грати. Поможіть, за що? Як? Ну, ще перестала грати за нього з шифтом. До речі, там, здається, murder був. Murder. Шукаємо нашого мардера. Де? А, це він! Господи, я думала, що це той хлопчик. Йо-моє. Чи Вася виграє? В мене, в мене з інтернетом чуть проблемки. Просто самі бачите, коли я стріляю, то воно ніфіга не стріляє. Ну, воно стріляє, але за п'ять, за п'ять годин після того, коли я натисну. Давай, хлопчик, іди сюди. В смысле? Так, подивіться на мій інвентар. Він вже більшим став. Так, тепер чекаємо. Зробимо яєчко. Яєчко. Я ще відкрию бокс зараз, напевно, якийсь. До речі, здається, раніше випадали годлі, я не знаю, ну, не здається, а точно, я не знаю, чи зараз вони випадають, було б прикольно, якби вони випадали. Але здається, вони ще випадають. Але мега рідко. Так. А, мені вже ріл дуже скучно це все тратити. Ну, так. Напевно, вже скоро буду закінчити читати, просто, ну, реально лінь. О. Да, давайте ще щось. Я не знаю, що відкривати. Ну, бокси, звісно, можна. Я зараз декілька боксів повідкриваю ще. Сподіваюсь, випаде щось нормальне. Угу. Нафіга нормального не попало. Круто. Коротше, мені вже конкретно надоїло це тратити. Дякую всім, хто подивився це відео. Всім па-па-па-па!